Що тут таке? Яйці?
Коли немає, слухай, я теж побачила перший раз, коли немає сухарів панірувальних, не біда.
Перший раз таке бачу.
А є яйця, знаєш, де то роблять таке? В, в Михайлевичах в селі.
Ага.
То коли, ну, я була в селі, і це, це таке робили. Я ще теж так здивувалася, вона каже, там ми так робимо.
Угу.
Але класно, ні?
Ніхто не бачив.
Так би ти зараз біг до магазину, а так є яйце і не треба.
Угу.
Прикинь? І вони такі зараз будуть пухкі, дуже класно. Так що соку сі напили, а сік довго не буде тримати, бо треба щось їсти, правда робити?
Ну так.
А ми з соком забавили, кавалерка вже без зубка давно-давно приготувалася, все. А, а ми се бавили.
Та нічого.
Як тобі зубка? Таку, як ти хотів?
Дуже смачно.
Кавалерочка, зубка, салати, котлетки, чабата, сік.
М?
Смачного, Віталій.
Дякую.
Ну, а я далі готую. Ось така вийшла зубка. Зубка, котлети і смажене яйце. Дуже класно виходить.
Боже, цілий день тебе.
Ба де ж ти була, дитинко злота? Ба де ж ти була?
А ти вже скучила.
Скучила, на кого ти мене лишила?
То нехватка. Не вистачає, правда?
На кого? А кавалерка пише, а Наталі е, буває деколи, що не з вами.
Господи.
Йой, кавалерка, її як біля мене нема, її як біля мене нема, і я не знаю, що сі робить на білім світі.
Ось сьогодні день такий.
Бо на кого ти мене, ти мене лишила, в мене тиски попадали.
То на Віталіка як на кого?
Та я знаю, жартую. Господи, ти як кавалерка номер два. Та я знаю, що вона Віталій.
Та тільки додому зайшла, що ти?
То то вообще, я тобі говорю, Боже, а в мене нині якийсь день не такий. Ви ж так говорила, кавалерка, Галина, не пийте каву, серце, що що.
Я хотіла спитати, чого дійсно, може, що кава якась була не.
Та то наоборот, що мало кави, розумієш, що я колись пила, я тобі говорила по телефоні. А тут як різко, знаєш, як в мене було купа кави в день, то зараз я її скоротила до мінімуму, але я навіть не розумію, чому. Я от, чи то часу, знаєш, не було. Ми завжди в тому векторі сиділи. Ми тепер, кавалерка, часу немає ні на вектор, ні нічого.
Ну.
Абсолютно. І вон Натальці приїхала, Бо вже знала, що мені зле, прийшла провідати свого роду. А де печені, цукерки, лимони?
Лимони, апельсини, та зараз, та чекай, я ж просто прийшла подивитися, чи жива здорова, чи є кому нести.
А ти, ти сторіс ти передав. Ну. А я тобі, я тобі, дурне.
Я жартую.
Та ясно, що жартуєш, щось, а це та ти все знайду, за гроші все винесете до нас, знаєш, як я говорю. Не, нинішній час головне би гроші були, а то все фігня. Та де, та мені нині реально так погано спало. Я, кавалерка, не знаю, в мене вже давно такого не було. Але я вам скажу чого. Я собі аналізувала. Ну як, ти, Натальцю, мені поясни, ви, кавалерка, мені поясни. Чиста сорочка, випрана.
Ну.
Диви. Я вбирати, диви. Диви. Диви.
Щось не зацепило. О, то ж.
Диви.
Щось не зацепила, бо то щось.
Я не знаю, що то таке. Я... Та ти знов прати, ну що?
Може, намасти тою штукою на всякий випадок.
Хіба? Ні, воно не є таке зле, от все, кавалерка, прати, прибирати. Один день вилетить мені з колії і все. Я потім вже то мушу наздоганяти дуже довго і нудно. А нині, взагалі, але аналізи поздавали, все добре.
Боже мене.
Я, знаєш що?
Ну, слава Богу.
Мені це здає, я скорше хворіла в тій лікарні. Знаєш? То приходиш, там всі пчихають, кашляють, ще тоді такі дурні запитання задають. А вас, а, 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 а я сижу, та я говорила кавалерці, сиділа і кажу тако, йой, вже мене серце коле, йой, мене то.
І ти вже починаєш, правда? Воно так.
Я кажу до,
Зато в зубного я виздоровлювала зразу.
я до Віталіка кажу, давай, Віталік, най тебе слухають, а я тебе якось там зі сторони пішли, знаєш, бо то так здається, бачиш, мудрі люди раз в рік проходять всі аналізи.
Правильно, ви молодці, та. Недаремно це при...
Не даремно.
не при...
От моя Свята на кожен рік, раз в рік вона йде на плановий цей.
придумали.
А ми нема часу. Нема часу. Та чому нема часу? Та знайти для себе час. Ну, але я час знайшла, видиш, яка в мене на глянцю.
Бачу, ну, все, це.
Але то не сьогодні, то що якось...
Дверки зразу не закриваються.
Ні, ні, то, то ти вже не ховай, то тако, видите, гонорово, каже, знаєш, твій нині племінник чудо?
Що?
Я типую. Брав собі білі шорти і, курва, чорні труси. Там, ну, не чорні, так щоб мені дали, темно-сині. Я думаю, ой, це добре було.
То, то родинно, напевно.
А мені? А я так почервоніла, мені так стидно стало. А лікар так два рази сі подивив, ну, знаєш, так задом став.
Ага.
Я кажу, ну як ти міг вдіти чорні портки?
А він, може, думав одне, а зробив інше, як завжди.
Чорні, кавалерочка, дивіться, яке я це плаття викупила.
От от дуже гарно ти в ньому виглядала.
Посилання нема, кавалерка, бо якщо є, я вам зразу таке я се викупила. Такі вона рікуче. Знаєте, десь по чотириста гривень. Дивіться, такі во.
Ну.
І такі вона зиму собі взяла. Таке свято носила. Чоботи. У мене чоботи є. Знаєш, такі довгі.
Угу.
Ботфорти. Чоботи, капрончики. І оце платтячко, таке шифонове, ну дуже гарне. Знаєте, кілька плаття коштує? Не знаю. Але я його забрала на одне. Розпродаж, видите? вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ви кажете, а Галинка тако піде, понаку...
Боже, я ж задивилася, думаю, як вісімсот дев'яносто дев'ять.
понакуповує. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і плюс якась знижка була.
Ага.
Ну, але я вже тут знижку, знаєш, не... Боже, у нас така горечка, Валерка. Ви казали, що у вас така спека, в нас точно така сама.
Спека та чомусь так.
Дійшли,
Все випаровується, ти розумієш?
дійшли, кавалерка, і ми до тої спеки. Але, кавалерочка, я вам скажу тако. У нас завтра буде прямий ефір. Десь сьома година або восьма. Я ще точно не знаю, бо подивлюся, які, та, які там плани будуть.
Вечора.
Я вам говорила, бо багато хто не розуміє. Я вам ще раз залишу посилання на YouTube, наш канал. В YouTube каналі відео, там, де Reels. Там є два відео, там, де я розказую про умови, які треба зробити, щоб приїхати на відпочинок. Це є наш подарунок вам, це є путівка на п'ять днів в санаторій «Віктор». Тобто вас нічого, ви приїжджаєте, там вже оплачено вона, правда, тільки входять одні сніданки, спа-зона і також безкоштовна консультація терапевта.
Консультацію.
Ну, і один день ми проводимо з вами. Тобто ви їдете з нами на склад, відправки робимо. Ну, все.
Живете нашим днем.
Живете нашим днем, щоб ви відчули, як, як, як живуть блогери. Знаєте, ясно, що ми поїдемо десь і поїмо, і в Чебуречну підемо, і е, в Східницю поїдемо. Звичайно, це буде. Але перед тим, щоб поїхати туди, треба поїхати попрацювати. Так що, кавалерочка, весь релакс ви відчуєте і побачите, як ми живемо. Скажу вам зразу, додому кликати не буду, бо це, знаєте, це не моя квартира є. Ні, та був би хаос, та й ходіть в хаос, я нічого не маю проти. Я, чи я встидаюся? Ні, я не встидаюся. Кожна людина живе, деколи є бардак, деколи є, знаєте, от сьогодні, сьогодні соковижималку. Як завів Віталік ту соковижималку, все, скатертину.
А що взяла?
Ну а як? Куди сюди?
Капець.
Ну а як? Ти що? Дивіться, дивіться.
Ага, ну то все, до хресника яблука ще підганяє.
Ви сіпи. А ті яблука не йдуть, треба, прикинь, така соковижималка, що ти сюди кидаєш ціле яблуко, тільки помило, і воно жух, сюди витікає сік, а сюди бж- жмих.
Ну, а та чекай, то інші дати. Жмех.
О, жмих.
Угу.
Я думала, як воно називає жмих?
Ну, молодці.
Так. Так що, кавалерочка, ще раз вам залишу посилання, прорепостити треба відео наступне, яке я залишу в сторіс. Скажу вам, кавалерка, тако, я не маю часу нині бандрони плести. По-перше, погано себе почуваю, тискомір нині купила. Але то все тиски, то курва, все та погода. Все та погода, але я з тим порядок зроблю. Бачите, ото тако. Вам такого ні один блогер не покаже. Ви бачите? То бардаки, страшезні бардаки. І зараз хтось напише Галину, та треба було прибирати перед тим, як знімати, на вас ці люди дивляться.
Що напевно?
Ну, кавалерочка, тут одне слово пояснює все. Життя, як воно є. Все. Але коли треба, я вже вам покажу. Я зараз стріпаюся, в мене може приходити та френус. От ко під диван залазити, я не буду боятися.
Угу. Ревізор.
Я буду знати, що в мене чистота. Просто людині треба стріпатися. А сьогодні, так як в мене ще й ті тиски дурнуваті, мене доїдають, бо в мене дуже понижений тиск. І треба...
Але трошки легше ти.
Ну, я тобі скажу, головне не виходити на двір. Виходжу на двір, все, я душу.
Асфальт нагрівся, то все парує.
Я, я, та я душуся, та я...
То жах.
А Натальці приїхала зі Львова і хвалиться, каже, двадцять п'ять тисяч е, тих е, кроків намотала.
А, кров.
Я кажу, ну що я собі можу сказати?
То п'ятнадцять кілометрів.
Я думаю, мені дуже приємно, шкода, що в мене стільки нема. Але висновок в мене один. У мене отак, так себе почуваю, кавалерка, тільки тоді, коли в мене є зайва вага. От зайва вага, вона вирішує все. По-перше, в мене тут вени почали вилазити знову, що їх вже, бачите, не було, вони знову почали вилазити. Ну, я не так добре себе почуваю, але завтра...
Та видно, непогано себе почуваєш. Та ти говориш та й говориш, та дай ми хоч води попити.
Та я! А чи? Що? Якої води? Що ти чпила?
Простої краплинки.
А ти ти не диви, то от, от, от є жаль.
Ага, там ще не стріпала.
Ні, та я так, знаєш, одні.
Та в тебе там завжди порядок. Чого ти?
Та в мене там порядок, бо я там ніц не ставлю, ніц не беру. Або повипирала, стояв той светрик, що курлів віджав. Стояв, стояв, думаю, господи, то треба то, то все повипирати. У нас погода, то дощ, то це. Ай, коротше, кавалерка. Все як завжди. Одним словом, а, кавалерочко, на, коли буду обирати переможців, ви маєте свою сторінку в інстаграмі відкрити. Тому що ми будемо перевіряти. Ви, Саме основне правило – це бути підписаними на нас Haya_maya_nova і на наш YouTube канал. І все. А зараз я би ще з вами ляси потовкла, але мушу вам номерки роздати, бо там номерків треба і номерків, там дев'ятсот номерків. Я на чотириста зупинилася вчора, мені лупаки закриваються, а сьогодні я би й хотіла сісти, а я не мала коли, в хаті їсти нема, ніц нема.
Я.
Та я Віталік гонь на баз... не на базар, а в той, як його?
Туда, коротше.
Ну, на Стебницькому кольці. Туди заїхала, знаєте, там скупилися, потім пішли в друге місце. Одним словом, вчора нині гонила, як не знаю що. Так що, кавалерка, я ніде не пропадаю. Наступне сторіс треба поширити, бути підписаним, сердечка понаставляти. І в Ютубі під відео написати, там, де я все говорю про умови, що хочу в Трускавець. Так що я прибираю, миюся, лягаю і роздаю вам номерки. Сьогодні довго буду роздавати.
Всім успіху. Та.
Так, всім успіху. Тому, кавалерка, якось так, бо чесно, немає часу навіть щось записати, зняти. Що вам тірамісу, курва, має робити? Та тепер гнала, та, та дві, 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 дві.
О,
Пішла пити каву, ну ходіть сюди.
то капець та ти.
Ну ходіть, вже мене попустила. О, ото що мені, пішла тірамісу йду робити, курва кава. Я того сіль є. Нема е, того. Пішла в магазин, кавалерка купила. Какао. Кави з запасом беру, бо її ніколи не хватає, і вже з запасом то взяла.
Ну там.
Все, що я купила. Вірите, не вірите, триста з чимось гривень.
А то, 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 то фігню маєш?
О, все, все, тірамісу, тірамісу то вже готове.
Тірамісу то? А, маєш. Ну, та ти зрозуміла.
А це все має. Так що, кавалерочка, наступне відео репост, то ну, все, не те саме оповідаю, оповідаю. Видите, мене щось так, знаєте, хапає, а потім так знов, потім, потім знов.
Та що вона? То я так надію, чи що, давай.
Але їсти, ну, ти будеш їсти.
Ні, дякую.
Що, що?
Та не зараз. Та дай мені води попити.
Що не знаю? Та диви, та зубка горохова зварена, салатик зварений.
Ну, ну покажи.
Ти що?
Йо-моє. О, я, я, до речі, голодна.
Гарніше треба бульби начистити. Та йди їж, і бульби треба начистити.
<laughs> Давай начищу, ти мені даш їсти.
Та, та вже не крупив рята, зараз кавалерка скаже, що ти що, прикалуєшся, але це...
Я жартую.
Та я ти там з'їш. Та я знаю, що ти була у Львові, нічого не готувала.
Ні.
Я тобі зараз дам. Добре, виключаю камеру, кавалерка, ви зрозуміли, я прироблю.
Все. <laughs> Всім хай щастить.
Так, так.